Борис Васильович Ткач, порядна толкова людина, добрий лікар, гарний лікар, але він не має адміністративного управлінського досвіду. Я пропоную, хвилинку уваги, я пропоную Борису Васильовичу, погоджую його на е, будь-яку іншу управлінську посаду.
Саме з відмови все і почалося. Губернатор Леонід Прус наклав, так би мовити, вето на призначення нейрохірурга і майданівського лікаря Бориса Ткача головним медиком області. Натомість запропонував йому обрати будь-яке інше керівне крісло, заявляє Борис Ткач.
Позавчора ми мали зустріч з Леонідом Івановичем один на один під епіцентром між стовпками гіпсокартону, де мені було запропоновано, я вважаю це ніби ну, як відкуп, відмовитися від посади директора департаменту охорони здоров'я і очолити, стати головним лікарем, я не уточняв якого лікувального закладу. На що я відповів, що я за посадами не ганяюся і просто так от купитися на те, що мені запропонують якусь посаду, і я на неї піду, я не згоден, тому що це буде зрада громаді, та, яка мене висунула на цю посаду.
Неочікуване рішення Леоніда Пруса обурило більшість, тож присутні почали вимагати відставки самого губернатора.
Леонід Іванович, візьміть, підпишіть та й все, і вирішимо цей конфлікт. Ну що, так тяжко підписати, чи що?
Ви тупо провокуєте людей, розумієте чи ні? Своїми діями.
Ви мали достатньо часу, ви цього не зробили. Ні Ткача не призначили, ні Янчука, ні інших людей, яких ми говорили з вами, ви не призначили жодну людину. Тобто ви вчиняєте бездіяльність.
Втім, присутні так і не дочекалися відставки, переконати губернатора не вдалося.
Я не буду писати заяву.
Тим часом Борис Ткач добровільно відмовляється від призначення на керівне крісло. Рішення мотивує небажанням співпрацювати із чинним головою облдержадміністрації.
Я відмовляюся працювати в команді Леоніда Івановича.
Тим часом кількість людей у малій сесійній залі більшає, зростає і напруга. Врешті-решт біля трибуни зчиняється бійка. Хтось застосовує сльозогінний газ. Скориставшись хаосом, очільник області тікає через вікно. Перемовини продовжили вже на подвір'ї адміністрації. Після тривалої розмови зі своїми помічниками Леонід Прус заявляє, власних рішень не змінить, не буде ані відставки, ані призначення, на що натовп реагує гаряче. І знову від розлюченого натовпу губернатор Леонід Прус тікає. Невідомі молодики спортивної статури виводять очільника області з гарячої точки. Юлія Грищук, Віктор Кривий для інформаційного випуску.